Виконуємо номер 815 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайди довжину сторони рівностороннього трикутника, якщо вона на 42 см менша за периметр трикутника. Рівносторонній трикутник – це трикутник, у якого всі сторони рівні. Отже, запишемо умову нашої задачі. Значить, сторона трикутника і периметр. Знайди довжину сторони рівностороннього трикутника, якщо вона на 42 см менша. На 42 см менше від периметра. Периметр також невідомо. Дану задачу ми будемо розв'язувати за допомогою рівняння. Позначимо сторону трикутника через змінну х. Нехай сторона рівностороннього трикутника х сантиметрів. Тоді периметр знайдемо. Раз сторона у нас х сантиметрів, в рівносторонньому трикутнику всі сторони рівні. Отже, щоб знайти периметр, необхідно знайти суму всіх його сторін. Х додати х додати х сантиметрів. В умові сказано, що сторона на 2 см, на 42 см менше від периметра, отже, периметр на 42 см більше, ніж сторона. Наш периметр і сторона на 42 см периметр більше. Складемо рівняння. Від периметра Віднімаємо довжину сторони, і в нас буде 42. Спростимо ліву частину нашого рівняння. Х додати х – це буде 2х, да ще 1х – 3х, 3 відняти 1 буде 2. Давайте розпишемо через розподільну властивість множення відносно додавання. 1 додати 1, додати 1, відняти 1 і помножимо на х. Дорівнює 42. 1 додати 1 – 2, да ще 1 – 3, 3 відняти 1 маємо 2х дорівнює 42. Нам невідомо множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. 42 ділимо на 2, х дорівнює 21. Отже, ми знайшли довжину сторони рівностороннього трикутника, вона 21 см. Отже, сторона рівностороннього трикутника 21 см. В умові задачі стоїть питання: знайди довжину сторони рівностороннього трикутника. Ми знайшли, записуємо відповідь. Довжина сторони рівностороннього трикутника 21 см. Якби стояло питання знайди довжини сторін, тоді б написали 21 см, 21 см і 21. Запитання стоїть: знайди довжину 21 см. Номер 815 виконано.